Треба когось шукати передачі під удар. Олексій Проскурін з льоту. Іванов стріляє і не влучає, не влучає. Зараз ну, лідер атак Микола Обіюх. Відповідь від Віатеку може бути. Ну, бачимо, все дуже стрімко у нас розвивається в нашому поєдинку. Сергій Лузан, провідний гравець спортивного клубу «Гатне». Зараз Микола Обіюх. Ігор Байдак рятує свою команду. Ігор Байдак покинути свого опонента один в один. Ну, Sensum сьогодні налаштований дуже рішуче. Момент зараз можна футзал в різних командах. Ну, не в командах класу «Хіт» чи збірна України, як свого часу грав Чепорнюк, а ось в Імперіал Табако грав, стріляв по кількістю голів команду Серевіт. Там було справжнє видовище, але Микола Обіюх зараз пробиває, забиває Микола Обіюх! Фантастика від дванадцятого номера. Як же забиває гравець спортивного клубу «Гатне» Микола Обіюх оформлює цей гол. І Ткачук проривається лівим краєм. Без фолу. Грати можна, коробка. Ну, зараз вже треба думати, як відігратись. Треба думати, як випасти. Ситуація зараз момент два нуль. Легенда забиває Чепорнюк. Подвоює перевагу Віатеку. Чепорнюк. Дуже багато вже на старті. Байдак стріляє з лівої, влучає в поперечину. Удар і гол! Ігор Байдак забиває один з найвідоміших рибаків столиці. Ігор поля. А он до нас добігає до завершення. Перша частина нашого поєдинку.
Чепорнюк. Ну, зараз під ліву підпрацьовується під удар Чепорнюк. Спроба, спроба від нього. Біло-сині діяли набагато активніше в попередніх турах. Немає гри рукою, тут все чисто. Власне, постріл у стійку. Дає цей пас Максим Коробка. Бачимо, що Sensum зараз дуже активний. Один гол йому необхідний зараз Коробка. Влучає в карк. Viatec в другому таймі поки що не створював небезпечних моментів. Лузан. Забиває, ні. Лузан. За справу. Олександр Селюк. Вперед. Микола Біюх зараз в один дотик треба бити. Пробиває, забиває, оформлює дубль. Оформлює дубль. Вікінг з Віатеку. Достатньо. Через центр Максим Коробка пробиває. У лідера і тут <laughs> таку віддає передачу. Дуже сильно і дуже неточно в цьому епізоді. Удар здалеку. Коробка. Коробка вперед на швидкість. Ух, яку цікаву передачу він задумав, але виконати не вдалося. Лузан. Від нього спробує Ігор Байдак. Зміна голкіпера відбулася у Сенсуму. Микола Біюх пробиває і забиває хет-трик. Три м'ячі, три м'ячі. Ось такого футболіста виховав Юрій. До речі, не грає Дмитро Іванов. І взагалі тут у Боличука зараз, якби були трибуни повні, то звичайно, що зустріли б оваціями. Микола Біюх пробиває. Цей епізод Сергій Чепорнюк. Ну а тут може бути контрвипад. Микола Біюх з правої стріляє і оформлює свій ще один гол. дванадцятий номер Віатеку. І як він це робить? Сенсума. І, чесно кажучи, ну, зараз Viatec близький до розгромної перемоги. Ще одна можливість і ще один гол. Так, Viatec наближається до цієї звитяги, і цей гол може стати.
Залікових балів. Вища ліга була поруч, але ні. Легендарного бомбардира дев'яностих під овації, під овації наших вболівальників онлайн-трансляції. Зараз кожен фанат пам'ятає зараз момент, який мов зривають матч. Ну, наступний, наступний матч, до речі, за участі команди Катран. Акули грають далі. Очікуємо цей матч команди Олексія Атлашова. Катран вже дуже активно розминається. Команда Руслана Віталієва ще не приїхала на гру. Цікава ситуація. Коробка. Пробиває коробка і не влучає в стійку. Ярослав поки що ось підказує своїм молодим партнерам по команді. Декому в батьки годиться Ярослав Балачук з команди Viatec. Зараз удар в дальній кут Осипенко. У нас наступна гра. Катран, В П К Поверхність ТВ, але щось не видно В П К Поверхність ТВ. Зараз е- коробка пробиває і робить, робить рахунок трошки меншим, ніж це могло бути. Скорочує відставання Максим. І ефектний п'ятий гол в кар'єрі. Ні, не буде. Не буде удару. Є передача. Асист виконав Ярослав. Ну, у нас Чепурнюк через центр. Балачук пробиває удар. Ні, не забиває. Одразу до лави запасних. Дев'ятий номер Viatec. Непоганий тайм у виконанні легендарного бомбардира. Максим Коробка не забиває тим часом, здобуваючи сім залікових балів в цілому. Sensum в атаці. Коробка. Максимко. Незручний пас на Максима. Дуже зручна передача. Чепурнюк ще далі. Олександр Селюк. Під ліву ногу. Не пробиває передача і забиває. Ігор Фещенко забиває в своєму улюбленому стилі. Ігор Фещенко.